Зима осінь сорту Крем плюс екстра. Ціна сім євро за кілограм. В лоті в нас знаходиться п'ятнадцять кілограм. Це мікс тапочок чоловічих, жіночих та дитячих. Ось такі класні дитячі тапулечки. Дивіться, як вони шикарно виглядають. Розмір у нас іде двадцять восьмий, двадцять дев'ятий. Наступні ось такі сіренькі, також жіночі тапульки. Ось такі. Висока така платформочка, сорок перший розмір. Наступне ось такі, знову ж таки, жіночі. Розмір тридцять восьмий, тридцять дев'ятий. Наступна ось така моделька, теж дитяча, для хлопчика. Розмір пише, пише дванадцять тринадцять, не розумію. Далі ось такі в нас запечатані. Дивіться, бачите, ось так там виглядають тапульки, теж жіночі. Наступне ось такі сіренького кольору. Далі ось такі синенькі. Ось такі синесенькі. Е, теж розмір у нас іде сорок другий. Наступне ось такі тапулечки жіночі, м'ягесенькі. Ось так виглядають у нас п'ять-шість. Пише розмір. Наступні ось такі для діток, такі ножки. Бачите? Так, м'ягенькі. Наступні ось такі. Дивіться, як вони виглядають. Слоненятка. Розмір у нас, на жаль, не пише, але, напевне, тридцять восьмий, тридцять дев'ятий і підлітковий. Наступні ось такі в нас тут знаходяться сукнінці, теплесенькі, на прорезиненій підошві, чоловічий розмір у нас іде, певно, сорок другий. Наступне ось такі, теж чоловічі, теж великий розмір. Далі ось такі жіночі тапулечки, чорні, пише розмір шісточка. Наступні ось такі на дівчинку, двадцять перший розмір, в садочок, бо підошвочка прорезинена. Ще ось такі фіолетові, жіночі, розмір тридцять восьмий. Наступний, дивіться, які шикарні чоловічі. Розмір у нас іде сорок другий, сорок третій. Далі ось такі жіночі, тридцять восьмого розміру. Наступні ось такі чорні на платформі, сороковий розмір. Далі знову ж таки чоловічі. Розмір у нас іде сорок другий, сорок третій. Теплесенькі сукнінці.
Наступні ось такі сірого кольору, теплесенькі, теж сукнінці, прорезинена підошва, жіночі, пише сорок перший розмір. Далі ось таких багато хатних тапочок. Далі ось такі в нас ідуть червоні, м'ягесенькі тапулечки. Наступні ось такі класні сукнінці двадцять шостого розміру, дитячі.
Дівчаточка, ми з вами будемо навчатися.
Далі ось такі м'ягесенькі.
До такого тапочку взуття, що нам буде більше
Наступні рожеві для дівчинки.
Там, щоб ви і жилеточку дістали, і літом
Ще маємо ось такі сірого кольору, високі.
Тому чекайте. Так, там гарного вечора, гарного настрою.
Далі ось такі коричневі, також теплесенькі, чоловічі, пише розмір дев'яточка, жіночі чорного кольору.
Дівчатка,
Ще в нас червоні є, ось такі, тридцять дев'ятий розмір. І ось такі теплесенькі, хатні сорок другого розміру, чоловічі, м'ягенькі. Наступні ось такі сіренькі, біленькі в зірочки, тридцять восьмий, тридцять дев'ятий, жіночі. І ось такі сіренького кольору дитячі, двадцять дев'ятий розмір. Ось такі ще біленькі, дитячі, малесенькі. Наступні ось такі дитячі, двадцять другий, двадцять третій розмір. І ось така теплесенька моделька тридцять шостого розміру. Це є взуття сорта Крем плюс Екстра. Ціна сім євро за кілограм. Для замовлення цього лота звертайтеся.